Привіт! З вами знову Уляна, і сьогодні я приїхала в місто Борщів. Це районний центр в Тернопільській області. Буду робити для вас новий огляд. Але спочатку я хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто підписується на канал, коментує і ставить вподобайки. Дякую вам усім! Сьогодні я покажу земельну ділянку. Також вона з будинком, але цей будинок уже старенький, тому наголошую, що продається не будинок, а земельна ділянка. Хоча будинок в кінці відео я вам також покажу. Знаходиться ця земельна ділянка в центральній частині міста. Тут є світло, підведений газ, також є криниця, вода в криниці є. Площа земельної ділянки п'ятнадцять соток. В цьому будинку ніхто не проживає вже давно. Землю тільки люди використовують як для дачі, тому що вони тут вирощують овочі і фрукти, тому використовується тільки земельна ділянка. Вона приватизована, є всі документи, готові до продажу. Тому, кому цікаво, телефонуйте. Тут знаходиться будинок, також ще є гараж, тому використовувати цю ділянку можна в різних цілях. Можна побудувати собі новий будинок, якщо молода сім'я хоче, може будувати новий будинок. Також, як варіант, можна ставити сонячні батареї. У нас тут, я бачу, дуже багато люди ставлять сонячні батареї. Можна поставити модульний будинок. До речі, кому цікаво, на каналі у мене є огляди двох модульних будинків. Посаджений сад. Ціна ділянки вісім тисяч доларів. Але торг можливий, тому з приводу ціни це все до продавця. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях, будь ласка, звертайтесь до неї. Тому що часто люди думають, що всі будинки, які у мене на каналі, це я продаю. Ні, я не продаю, я не рієлтор, я тільки роблю для вас огляди. А що вас цікавить, це ви вже все домовляєтесь собі з продавцями по телефону.
Ось будинок. Будинок, ну, кажу, старенький, він не, ну, продається не він, а ділянка, але я вам все одно хочу його показати. Тому що, як варіант, можливо, якщо його підремонтувати, то на перший час, може, можна і тут жити. Це вже кому як, тому що всіх, скажімо так, різні <laughs> запроси. В будинку цьому дві кімнати, я говорила, що є газ, світло, також тут є пічка. Тут давно ніхто не живе в ньому. Дякую вам за перегляд. Всього доброго!